А я вже, бо дуже багато було людей, слухай, і я, чесно, я не знаю, навіть залишила тобі чи не залишила. Ти мене просила сок,
О, две штуки кедровый бальзам.
немає, розібрала. Я пам'ятаю, що я тобі відкладала, але зараз будемо шукати. Зараз буду шукати. Я тобі відклала лопух, сік лопуха.
А, одну лапу, настойка крапивы,
Лопух. Бо все, отак було соків. Розумієш, все розібрали в перший день.
а крапивы, крапивы не було, а горіха.
А? А не було. Ні. Був, розібрали.
Ну, нічого не залишила. Я тобі два рази писала.
Слухай, ну, це такий був ажіотаж, я тобі передати можу. Ну, я 2 дні, то я тільки сік. Вибач.
А лопуха, це я не я лопуха, я казала крапиви і горіха.
Ти не... Ну, крапиви не було, горіх розібрали вже.
А лопуха
Я пам'ятаю, що я лопух, ну, для всього. Це і для волосся, це кістки, це і печінка, це підшлунку, це для всього лопух. Лопух це 100 болячок лікує. Розумієш, 100 болячок. Артішок в мене залишилось.
А точно нема ні горіха?
Ні. Артішок, ну я ще пошукаю.
А ну пошукай.
Дивись, і артішок це все, що залишилось. І зараз соки будуть подорожчі, бо в цьому році не росте трава.
А це що?
Поняла? Вона все горить. Навіть пирій горить.
А артишок це для чого?
Це печінка. Жовчний, печінка, судини.
А як приймаємо? Два
Столова ложка 3 рази на день. У мене були цукерки, розібрали.
До прийому
Піхтовий бальзам розібрали.
водичку можна, да?
Да.
Да больно.
Залишилось один пакет цього чаю.
Купите масло.
Ящик був, розібрали.
Мы только сейчас зашли, так что заваривать чи ні?
Це дуже класний збір. Можеш заварювати, а можеш отакі, які оці трави, що так само можеш.
А можна з цим, типа з цим з водичкою випити? Можна?
Можна.
Да?
Да.
Розвела лопух, водичка, чайну ложку.
Можеш. Оцю чайну ложку, ні, чайну ложку в рот трави.
Ага.
І теплу воду, туди теплу воду, столову ложку.
Где-то в середине или в конце стоит.
Можеш так візуально налила, погано не поняла?
Да.
І випила.
А я туда и растворяю и выпиваю. Можно так?
Можеш так. Ну як тобі?
Бо в мене сухе не
Мені краще, щоб сухе в роті запити.
А я ні, я таку розвела і випила.
Ну дивись, то таке вся.
Да?
То ну кому як, розумієш? Але воно туди попадає, воно там собі гуляється і все хорошо.
Ну давай.
Це дуже класний збір, то я спеціально зробила такий, що зараз віруси, поняла? І воно 70 гривень, воно недорого, там 150 грам. Ну, і свіжа трава. Збирають Івано-Франківська область.
Да.
Хлопці збирають.
Хорошо. Так, ще я в тебе просила бронхолегочний.
Що ще з нового в мене, що є?
Це просто пить, да?
Так. Оце що залишилось.
Бронхолегочних, наверное, два мені треба.
Вже немає. Це другий день вже немає нічого.
Це все артишок, да?
Два. Є. Так.
Скільки він
А? 300 гривень. Якщо хочете прилікуватися, беріть, бо поки такі ціни. Бо буде подорожчання, тому що електрика дорожча і поливають, розумієте? І горить трава, ну горить все, все горить.
І маска обличчя.
Маска обличчя, даю зараз. Ти ж користувалася маскою.
Да, я знаю.
Ти знаєш, як це допомагає. Тому ти така красива.
Ну а то. Що думаєш, прийшла? Щоб знову продовжувати довголіття.
Правда?
А оце по чому?
А, так.
Так, що це? Слухай, я хочу тобі розказати. У мене є розтирка для суглобів. Що тут? Тут 14 мікроелементів. Комплекс іде зараз це в цитратній формі: мідь, кремній, германій, сіра, бор, кобальт, молібден, хром, ванадій, титан, срібло, цинк, нікель, селен. Це для чого? Це ти нікуди не поїхала, ти додому, нема там тебе, ну там, чого поїхати. Нема за що, нема коли, скажімо так. Оце санаторій дома. Тут чистий сік живокосту, 100% сік. Поняла? Цей сабельник, живокіст, звіробой. І 14 мікроелементів.
Це пить или мазать?
Це не піть, це мазать.
Це мазать, так.
Це мазать. Повтирала, і після цього можеш ще зверху, от я зараз тобі покажу.
Коленки, да?
А ну де, будь ласка, де мій? А, ось цю. Ось цю мазь. Якщо сильне, дуже сильне запалення, то робиш так. Оці змастила, оце, воно спиртове, воно тебе втерлося, поняла? Потім оцю мазючку жирненько намазала і зверху побитий тепленький листик капусти. Втеплила і зафіксувала. Ніколи не кладіть целофан. Ніколи. Просто тканиночку і зерно. Бо якщо сильне запалення і положить целофан, буде ще більше запалення. Ні в коєму разі. Бо люди з цим стикнулися і кажуть, що там, ну, мало що там це. Так само і на грудь, якщо мастопатія, що целофан не кладеться ніколи. І виліковується повністю мастопатія. Поняла? І оце для суглобів, це просто, просто класно. Краще нічого. І можна. А? Оце 180 гривень. Оце нове тільки зробила я.
А ота баночка.
У мене зараз дуже багато нової продукції, подивися там. Я повиставлялася, та там і полин цитварна, і цистанохія, і там, ну, дуже багато всього.
Боже, я щось тут Ти мені щось
Оце 240 гривень, це суглоби. От там живиця кедрова є, так, але це мазь, а це з мінералами.
Ну там теж суглоби.
Я мінерали не можу в мазь. Розумієш? Це треба, щоб, ну, рідина була. Це таке спортова. А це йде на живиці кедровій і сабель живокі звіробій.
Саша, слышишь, а на Саксаганского в октябре твоя будет
А там є мед?
Немає.
выставка? В Доме кино.
Меду немає.
Угу.
То таке.
Наталочка хочет туда.
Окей.
Свічки
Так, стать продукцию.
всі по 220 гривень.
А ще
Не-не, она вот сумками своими.
Це ще довоєнні ціни.
А давайте, пускай мне напишет.
Ще хочу це показати. Це дуже-дуже класна штука.
Он телефоны.
Це синюха блакитна, вона в 10 разів сильніша за валер'яну.
Или, ну, наберет. Или там Инстаграм, куда чтобы
10 разів. І при бронхолегочних захворюваннях відхаркувальне таке йде.
Сашунька, завтра мои молодята, сынулька мой со своей невесточкой придет.
Дуже класно ця штука.
Ты их пропустишь, тебе можно позвонить?
Дуже. По чайній ложці, як все. От береш, я ж зробила кругом дозатор.
Свете попросить, да?
Поняла? Ти взяла дозатор, пік-пік-пік, в чашечку, трошки водичку розвела, і всі добавки п'ються так.
Потому что у них малышка, у них и так финансы романс.
В рот взяла і подержала так півхвилинки, так в роті.
Так вы зарегистрируетесь.
І воно через під'язичну дірку, воно так смокує і зразу в кров попадає.
Или мне напишите, я вас зарегистрирую, электронный пригласительный сбросим вам.
І воно одразу працює. Поняла?
Да?
Оце такі, що.
Я не помню уже твой телефон.
А?
Сейчас давай, Саша.
А ти ж трошечки водичку розведеш, поняла? Трошечки розвела, і ти собі 150 гривень.
А почем? Такие масла тут пахнючие.
Це таке, це безцінне, я вам кажу. Це дуже класно.
Синюха блакитна.
Це дуже класно.
А ну-ка напомни, Сашунька, свой телефон.
Ну, я стараюсь таке робити, знаєш, щоб воно було для всього, щоб для всього
050
У тебя что же есть?
організму, щоб і нерви полікувати собі. Воно навіть приймається при тяжолих сердечних захворювань.
358 25 76.
Ти почитала, ти розумієш.
76, видишь, нету уже тебя.
Мгм.
Це дуже класно.
Они...
Потім я хочу, щоб ти так
А Саша ВДНХ есть.
Мгм, мгм.
Ты у меня так Саша ВДНХ, слышь, уже, скажи, забыл про то ВДНХ.
обратила внимание, там таке є цистанхе. Воно не дешеве, воно не дешеве, але воно дуже-дуже лікувальне, серцево-судинне, мочеполова, всі захворювання мочеполової системи. Поняла? Виводить рідину з кості сустави. Поняла? Якщо болить спина, болять суглоби, цистанхе убирає біль, знімає запалення. Це таке, що для всього організму. Мозг починає працювати, дає сили, енергію. Для чоловіків також, що, ну, для такого віку, що після 50. Так що увеличує способності, скажімо так. Дуже-дуже увеличує способності.
Бджоли.
700 гривень. Трава дорога. Але вона цього коштує. Ви можете навіть не сумніватися.
Светюнька, завтра молодят.